Сьогодні в нас в гостях журналіст, телеведучий, письменник Остап Дроздов. Пане Остапе, я з приємністю вітаю вас. Сьогодні ми говор...
Навзаєм.
Сьогодні ми говоритимемо про журналістську нішу в цілому, ваше сприйняття цієї ніші і про журналістську освіту. От які є перемоги, зради, недоліки. І от перше таке запитання навідне, е, як ви в цілому оцінюєте нашу журналістську е, дійсність, е, от як вона змінюється е, на цей час? Чи вона взагалі змінилася, чи ми досі займаємося таким, знаєте, пане Остапе, постколоніальним вештанням?
Ну, я взагалі не можу журналістикою назвати все те, що зараз себе називає журналістикою. Це зараз крах професії. Зараз журналістика фактично, оскільки вона є контрольована владою, перетворена в підрозділ піару. Журналістика з тими західними стандартами, з іншого боку, не може повноцінно працювати в час війни, тому що це є зовсім інша екстремальна і ексклюзивна реальність, в якій такі вихолощені серединні стандарти є навіть шкідливими. Відтак, фактично, ось ми так, в такій ситуації професійній, коли в нас журналістикою сприймається лише інформаційний сервіс або інформаційне обслуговування. Це просто донести інформацію, в даному випадку, ну, дуже часто, найчастіше джерелом цієї інформації є, власне, або Офіс президента, або, або влада, або правляча каста. Тому я про журналістику вільну взагалі не можу говорити, вона розстріляна війною тепер. Раніше вона була розстріляна олігархатом, тобто олігархічною моделлю, де власниками всіх найбільш впливових медій були чинні олігархи, а отже люди з необмеженими можливостями, але дуже е, актуальними своїми політичними інтересами, і цьому була підпорядкована ця професія. І, власне, це є дуже задавнена хвороба. У нас з дев'яностих років фактично лише поодиничні якісь могли би бути прояви оцієї громадянської журналістики. А я, власне, є такий представник, можливо, навіть, ну, хтось мене називає піонером, власне, суб'єктивної громадянської журналістики, де авторське я є е, максимально важливий і невід'ємний для контенту, тому це взагалі ще інша парафія, і дійсно це хіба це можна реалізовувати хіба в ніші. Оця нішевість, вона, мені здається, і є зараз порятунком, тому що бути просто зараз журналістом, я мене там до війни часто запрошували з лекціями там, чи з майстер-класами на всякі, ну, факультети журналістики, там якісь там кафедри і так далі. Я коли заходив, я бачив перед собою цілий зал людей, молодих людей, які журналістику плутають або прирівнюють до просто популярності чи впізнаваності, чи просто до медійності. І доводилося їм все ж таки пояснювати, що журналістика – це не є просто симпатична мордочка, яка може суфлера читати, ну, в принципі, навіть в цирку не, не, мавпи і примати це, в принципі, можуть робити, та й зайці на роверах їздять. Тому тут багато ума не треба. Дуже багато підмінено понять, забрано тих місійних основ цієї професії. І оскільки в неї прийшли всі, хто просто вважає, що зараз журналістом може бути будь-яка людина, яка має камеру, Wi-Fi і е, ротовий апарат, ну то це призвело до повної крахи, до девальвації журналістики як професія. Це вже перестало бути професією, це, це стало заняттям, чи то пак хобі кожної людини, яка от прагне ділитися своїми думками і чомусь вважає, що вона має підстави бути, не знаю, фаховим у чомусь, про що не, там доводиться говорити. Нині це ковід, завтра це Зеленський, післязавтра це Трамп, позазавтра це є Макрон, а ще позапіслязавтра прекрасну експертну думку можна дати стосовно метеоритного дощу, який там десь в північній півкулі скоро буде. Ну, це, це є абсолютна профанація, я живу в умовах профанації і навіть до певної міри себе дуже комфортно почуваю зараз поза професією, тому що я слабо уявляю себе, свої професійні ідеали в умовах ура-марафону, чи в умовах цього лизоблюдства, чи в умовах цього хайпожерства, чи в умовах цього е, такого обслуговування мом- моментальних е, інформацій, які живуть п'ятнадцять хвилин, а завтра вони вже не актуальні. Я людина іншого пласту, і тому якось, ну, навіть мені комфортно про це говорити збоку.
А в цілому ви вважаєте, що можна якось врятувати оце становище із а, журналістикою? Чи реконструкція вже неможлива?
Реконструкція неможлива, можливе тільки повне обнулення і повне перезаснування взагалі всієї журналістської педагогіки та освіти. Тому що вона в кращому, ну, так, в кращому випадку вона така ніби е, трохи отюнингована, осучаснена, але вона насправді в своїй базі вся журналістська педагогіка. Я бачив, як всі факультети псують студентів, нав'язуючи їм ще пострадянські матриці тим, чим є медіа. Вони не враховують двадцять першого сторіччя, вони не, не враховують інформаційного суспільства, вони не враховують умови гібридності, вони не враховують умови інформаційних воєн, вони не враховують умов медіаіндустрії, вони керуються якимись такими паперовими книжними ідеалами про високе покликання журналіста, там нести, щось там нести, кудись там щось там сіяти і, і зерно правди. Куди ти будеш сіяти зерно правди? В умовах олігархічної е, монопольної журналістики або провладної, де одна людина в офісі президента визначає, що говорять вісім телеканалів. Про що ми говоримо? Що можуть навчити в роботі з чим? З готовими інформаційними такими, знаєте, тими, ну раніше це темники називалися, тепер це просто емейлом прислали там редактору такі-то, такі-то теми, так-то висвітлювати, ще й список експертів. Бажано придворних, тому що непридворним, ну, не можна, вони в чорному списку. Ну то про що ми говоримо? Є реалії. Ці реалії зараз ми пожинаємо плоди небудування вільної журналістики в Україні впродовж останніх тридцяти років. Всі погодилися на те, що вона буде платною, що вона буде олігархічною, що вона буде в руках лише кількох власників. Всі стандарти попрані. Зараз в умовах війни ми бачимо засилля медіахвойд, медіапроституток, які будуть служити вчора Медведчуку, сьогодні Єрмаку, їм, в принципі, по барабану кому служити, тому що служіння – це їхня органіка. Тому це вже неможливо врятувати, тому що всі ті випіщені хальоні морди з ура-марафону завтра почнуть читати лекції на всіх факультетах журналістики, і всі будуть так на них дивитися, як на ікон, тому що відійшли та морда з екрану.
Мені здається, що це навпаки прокльон. Це зараз бути на екрані, це себе не поважати, брати участь в плебеїзації, в одурманенні народу, приховуванні правди, в спотворенні, свідомій спотворенні дійсності. Це взагалі є справа дуже остання. І я, я не знаю, на це тільки треба бути дійсно безпринципною істотою, щоб на це погоджуватись. Тому це не реконструюється. Має бути повне перезаснування взагалі розуміння, чим є журналістика, а особливо в умовах війни. Це дуже важливий нюанс, тому що цього немає виклику ні американська журналістика, ні європейська, ні британська, на стандартах яких зараз щось когось вчить. Ці стандарти неможливо застосувати в умовах війни, в умовах абсолютно геноцидних умов для української думки, тому що під виглядом цієї так званої об'єктивності, якоїсь там ще щось, насправді ми маємо справу з всеядністю і фактично з наданням половини ефірів своєму ворогу під виглядом збалансованості. Тому підміна понять на базових е, таких категоріях вже допущена. Я не бачу жодних перспектив у цьому. Тут нема кому, одиниці можуть з цим працювати, а ці одиниці є якраз нішою. Ці одиниці якраз протистоять загальному цьому медіанаративу, де вдавати себе стало гімном, стало основним е, е, мірилом, а не бути. От в англійській мові є ж на цей вислів е, fake it till you make it. Вдавай, аж поки ти сам не почнеш тим бути. Вони вдають себе патріотичну громадянську журналістику такою, так, такою не будучи. Як можна бути, як можна працювати в умовах воєнного, е, воєнної журналістики і в умовах війни, як може працювати успішно е, ця, яка там смоктала Медведчука останні роки? Про що ми говоримо? Як? Куди це? Можна перефарбовуватися, перезовуватися, це вони вміють робити, вони взагалі навіть не зашнуровують. В принципі, в них взуття все не зашнуроване. Тому що треба буде на люту, як треба буде, то на люту треба швиденько, знаєте, перевзутися. Тому от, ці нічого нового не навчать, а, а бавитися в якесь таке косметичне покращення монстра, який тридцять років вибудовувався на абсолютно хибних засадах фундаментальних, сенсу нема, ця косметологія ні до чого не призведе. Тут треба засадничо просто перезасновувати повністю всю оцю ціннісну основу, чим є медіа, і вже від того відштовхуватися з поправкою, власне, на Україну як на екстремальну дійсність, де ще доводиться виборювати дуже елементарні речі, починаючи з права взагалі на існування українцям. Тому тут, якби, це не початий навіть край роботи.
Тобто, на вашу думку, всього лише можливе скидання до заводських налаштувань журналістів.
Так, і причому і не тільки до заводських налаштувань, але з повною забороною брати участь у професії всіх, хто працював на тих злоякісних засадах, тому що вони є носіями цієї отрути.
Все.
Я коли був, ну, я чому є не вхожий в журналістське середовище? Якраз тому, що коли доводилося бути на всяких їхніх збіговиськах, де там всякі ті двоязичні, рускоязичні медіа-стари, як вони себе називають, які мислять журналістику за московським зразком, тобто впізнаваність, апартаменти. Якщо ти ізвісний журналіст, то значить в тебе гонорар з трьома нулями. Боже, Боже, а дівчинка созріла. Тому вони, коли потрапляли в дискусії зі мною, вони, <laughs> як правило, ну, старалися це уникати, бо я бачив, як вони, ну, відтворюють всі абсолютно перекривлені свої фантазії про те, чим є медіа, і з цим, в принципі, неможливо боротися. Тут все ж таки молодь, яка зараз там є студентами, яка бачить себе впізнаваними, популярними, але не журналістами, тому що це зовсім інші вимоги до професії, починаючи від створення контенту до все-таки певних, ну, компетенцій, фаховості і так далі. І зрештою увінчується це питання відповідальності. Відповідальності за те, що ти відтворюєш або, або створюєш. Тому, ну, тут їх нема кому вчити. Ну, це не применшує там весь професорсько-викладацький склад всіх факультетів журналістики, але без прив'язки до нашої дійсності і наших викликів, і наших хворіб, це просто є якась, до певної міри, така галочка, бо я щось сумніваюся, що десь в будь-яких факультетах на повному серйозі будуть вчити суб'єктивній журналістиці або азам громадянської журналістики. Бо більш ніж впевнений, всі ті теперішні журналістські програми, вони готують об'єктивних пластмасових тримачів до мікрофонів, які просто будуть по черзі той мікрофон підносити одній стороні, другій стороні. А для того, щоб дебіли зрозуміли, що ще що є якась третя думка, о там думка експерта, який може бути навіть не експерт, а лиш би хтось третій. І на цій які, які просто квазі-примітивній якісь ці, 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 цих всіх підходах будуть, будуть виховуватися всеядні, безпринципні люди, які будуть то збалансовувати інформацію всякими нечистотами. Тому, ну, а кому це будеш пояснювати? Кожен має, думаю, для себе робити свої висновки. Та й зрештою зараз майбутнє, власне, за е, персонал орієнтованим медіаконтентом. Тобто кожна людина сама для себе визначає своє інформаційне меню. Ніхто ніколи не буде дивитися і споживати те, що, ну, йому ціннісно не підходить, ідеологічно там, чи за якимись переконаннями. Так і тут ми швидше зайдемо в світ множинності різних варіантів ось наративів, і собі людина, в залежності від свого виховання, своєї ідеології, своїх переконань, буде визначати своє меню. Оце, напевно, є така модель майбутніх медій, які не можуть бути масовими вже, тому що всяке масове не має жодної ціни. Всяке масове – це означає зразу дорівнює автоматично плебейське. Не може бути масове якісним. Це суперечить самій основі поняття масовості. Все, що масове, це є гамно, грубо кажучи. А все, що є компетентне, нішеве, галузеве, суб'єктивне, персональне, воно вже має якусь певну цінність, це вже, ну, якби, вже зовсім інший рівень конкуренції. Тому ось це, напевно, десь така модель в майбутньому буде. Зрештою, поживемо, побачимо.
Пане Остапе, відштовхуючись від ваших попередніх відповідей, хотілося б вас все ж таки спитати, а коли настане в журналістиці ось вік особистостей, коли це буде? От не просто, знаєте, говорячі голови, які вміють розмовляти, навчилися, та й слава Богу. А дійсно вік особистостей, от коли він настане?
Це є пряме віддзеркалення якості суспільства. І ми від цього не уникнемо. Тому що якщо, умовно кажучи, там західні суспільства, вони двісті, мінімум двісті там років розвивалися в умовах своєї державності, яка є забезпечена і ніким не загрожена, в умовах розвитку своєї національної культури, і вони можуть собі дозволяти співжиття з іншими культурами. Тому що свої нічого не загрожує. Нема за що боротися. Хто загрожує французькій культурі? Вона вже увіковічнена там, чи британській, чи чеській, чи польській і так далі. А тут просто є поправка на нашу дійсність. І вся ця журналістика, журналістика безпринципних перевзуванців, От тих таких мімікрантів, які мімікрують під колір. Вчора це був триколорний колір, один колір відпав, лишилося два кольори синьо-жовті. О, швиденько собі почепили, Боже, на такі безтілесні, без, безликі е, е, якби, організми легко начіпляється будь-що. Воно тому й легко начіпляється, бо воно безлике. Він займе форму, як силікон, потрібної форми. От, треба бути квадратним, буде, застигне в формі квадрата. Якщо треба на догоду часу бути кругленьким, як колобок, воно застигне в такій формі. Це є той силікон, це жижа, яка не є собою, не має власних переконань, власного стержня. Тому з неї ліпиться все. Вчора працювала Медведчука, нині працює на великому марафоні. Класно, супер. Підписки йдуть, інстаграми йдуть. Макіяж гарний, гарний. Пудра прекрасна, дуже добрий тон підібраний тонального крему. Просто всі дівчата аж пищать, питають, а де ж то у вас такий тон купляли? А, в якій фірмі? Ну, оце це зараз перетворена, оця така безлика журналістика. А особистості це вже є розкіш. Це треба себе вимуровувати, це треба інтелектуально докладати зусилля, це треба трошки більше розуміти, ніж написане в суфлері. Це треба мати візію, це треба в собі мати амбіцію займатися все ж таки публіцистичним мисленням, візіонерським, воно має бути, ну, все ж таки фундаментальним, концептуальним, це не поверхневе. Цьому фактично якби неможливо навчити. Це сама людина має до того виявляти задатки. Таких візіонерів в країні є, але вони, як правило, є власне нішеві, і вони є на таку свою ядерну аудиторію таких самих, які все прекрасно розуміють і розуміють, в якому треші вони живуть. Тому це насправді віддзеркалення суспільства. Якщо подивитись навколо, ну то це плебей на плебеї їде і плебеєм поганяє. Це є такий арифметичний, усереднений вимір чи зріз українського суспільства. Дуже постколоніального, дуже пострадянського, дуже покусаного всім найгіршим, чим був ще кучмізм, і починаючи з нього. Тому ось тут абсолютно нічого неорганічного нема. Зараз теперішній стан журналістики, він повністю насправді відбиває, так віддзеркалює інтелектуальний стан суспільства. У нас суспільство в частині вісімдесят відсотків не здатне засвоїти довгий текст більше, ніж три тисячі знаків, і довше відео більш ніж п'ятнадцять-сімнадцять хвилин.
Це офіційні дослідження. У нас не здатне суспільство складні речі засвоювати, тому що інтелектуальний рівень сплебеїзований, телевізор зробив з людину не людину мислячу, мислячу, а людину споживацьку, плюс повний акцент на розважаловці. А в нас, якщо ви проаналізуєте довоєнні медіа, вони вісімдесят відсотків, крупні телеканали, це був інформаційна розвага, це інфотейтмент, розважальний контент. Купа гумористичних шоу, розважальних, смішних, купа, якщо серіалів, то дурних, примітивних, нескладних, нехудожніх, де естетика відсутня взагалі. Це просто є отой мас-маркетний продукт. Тому тридцять років, коли телебачення працювало на примітивну людину, ця примітивна людина і зараз замовляє собі музику. І цією музикою є далеко не симфонії і не складні кантати, а гопце-дрипце в виконанні перефарбованців, які будуть співати гопце-дрипце будь-кому, хто, як в тому анекдоті, ну, в тому вислові, хто заплатить за музику, той якби такий співає. Та? Тому ось, власне кажучи, і все. Тут це відображення, і це, це більше суспільна проблема. Не можна вимагати від професії якоїсь такої, ну, гігантської вищості від своїх споживачів, від аудиторії цієї професії. От народ сплебеїзований, манкуртизований, денаціоналізований і зросійщений, що дуже важливо. Тому що постколоніальна суть аудиторії передбачає постколоніальну журналістику, яка буде обслуговувати все постколоніальне. Руським язиком, руським матом, все таке росієподібне, бо воно органічно зрозуміліше, ніж європейське. Ви ж не можете в прайм-тайм запустити якісний, наприклад, серіал американський чи якийсь там іспанський, який є естетично е, там добре зроблений, тому що він органічно не є зрозумілим оцьому споживачу пострадянського трешу. І коли людина дуже довго живе в смітнику, вона мимоволі стане сміттям. Воно і стало. Ось так я це трактую.
То ми фактично спостерігаємо перемогу все ж таки телекратії над людьми,
Так.
що є негативно, власне, а ще також, як ви підкреслили, є функціональне розуміння і технічне.
Ну, ми, е, виходить так, ні функціонально, ні е, технічно. Тобто в нас технічно і функціонально прочитати, щоб все це об'єднати і зрозуміти все, що ти прочитав, весь меседж, який до тебе доносить мовець, це ціла складна математична задача.
Ну так. Так, це, ну, це, це власне результат. І розумних завжди менше. Це у всіх суспільствах насправді. Просто зрілі суспільства, де все одно переважає плебс. Ну, тобто плебс, тобто обиватель. В цьому ж нема нічого негативного. Америка, Європа складається з обивателів. Людей, які живуть в своєму трикутнику дім, родина, там робота, відпочинок. Ну це нормально. Це нормально бути обивателем, коли твоя країна живе, собі спокійно, ти просто живеш, виховуєш дітей, там подорожуєш, все. Мало яка частина, менша частина цікавиться якимись глобальними питаннями і так далі. Але зрілість суспільства полягає в тому, що якраз ту якісну меншість чують і за нею підтягуються. Бо, бо якби обиватель розуміє, я до того не допетраю, але якщо вони до того допетрали, ну, значить, то вартує все-таки, от це в тому щось є. У нас все навпаки. У нас табун, оця отара е, тих сплебеїзованих затопчуть будь-кого, хто розуміє більше, бачить ширше, аналізує глибше. Просто затопче, тому що це випадає з тої загальної плінтусної мірки. Тому будь-які вищі прояви і свідомості, і громадянського патріотизму, і просто розуміння процесів, вони зразу на старті оголошуються як загроза. Загроза для людей, які хочуть спати в летаргійному сні, дивитися розважальні відео там по три, по тридцять секунд і, і нічим там себе не переймати. А в той час історія круговертю от просто смерчем крутиться в твоїй державі, і, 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 і ти все одно не уникнеш від того, що опинишся на згарищах просто, на руїнах. І як би ти не втікав в тридцятисекундні смішні відео в Тіктоці, все одно тебе цей смерч просто закрутить. І це нерозуміння тих процесів, небажання їх розуміти, не, не, небажання боротися своєю лінню, своїм отим всім насліддям і посліддям колонізації. Це все насправді характеризує м, значну частину нашого населення і на її, на його обслуговування інформаційне, в принципі, основна журналістика і спрямована. Ну, але ну, так, нам своє робить, і, як завжди, історію і рухають одиниці, історію рухає якісна меншість, треба просто нею бути.
Треба просто бути нею і працювати на неї. І не переживати за кількісну е, програшність. Тому що в історичних процесах, цивілізаційних, не кількість має значення. Завжди перемагає якість. І один процент якісних поведуть за собою дев'яносто дев'ять процентів жижі. Так завжди було і буде. Треба просто для себе обрати, на кого ти працюєш. На дев'яносто дев'ять бамбуків чи на один відсоток тих, хто на собі все одно все винесе. Так було завжди у всі переломні моменти.